Єсть на світі доля, а хто її має? Єсть на світі воля, а хто її знає? Єсть люди на світі, сріблом златом сяють, здається, панують, а долі не знають. Ні долі, ні волі, з нудьгою та з горем, жупан надівають, а плакати сором, возьміть срібло золото, та будьте багаті, а я візьму сльози, легко виливати. Затоплю недолю дрібними сльозами, затопчу неволю босими ногами. Тоді я веселий, тоді я багатий, як буде серденько по полі гуляти. Слава Україні! Слава вам, герої Майдану! Я дуже рада бути сьогодні тут, підтримати вас хоча б цією піснею. Дуже вам дякую.
Слава Україні! Ми душею з вами. І пам'ятайте, що не той сліпий, хто фізично не бачить, а той, хто душею сліпий. І я би дуже хотіла, щоб ви разом з моєю піснею «Молитва» звернулися так само до Господа Бога, щоб він скоріше пришвидшив, що буде перемога за нами, щоб скоріше похитнулися крісла під тими нашими бандюканами. Слава Україні!
Господи, це я, донька твоя, так довго-довго йшла до тебе я. Я тебе благаю і молю, почуй молитву, Господи, мою. Господи, молю, спокуту грішним дай, зневіреним дорогу світло дай. Дай усім терпіння і добра, мені ж дай пісню, ту, що не вмира. Молю тебе, любий Боже, дай безкрилим крила, сильним мудрість, а деревам розмай. Я молю тебе, молю, за мову скривджену мою, молю. Я так тебе молю, дай радості в жалю, і щастя дай всім тим, кого я так люблю, всім тим, кого я так люблю. Господи, молю, дай злому доброти, безумним розум, спраглому води. Дай усе, що так бракує нам, багатим совість, хліба жебракам. Господи, молю, спаси мій рідний край, моїм братам сліпим прозріння дай. Дай глухим почути звук Дніпра, мені ж дай Пісню, що не вмира. Молю тебе, любий Отче, дай, безкрилим крила, сильним мудрість, а деревам розмай. Я молю тебе, молю, за мову скривджену мою. Молю, я так тебе молю, дай радості жалю, і щастя дай мені всім тим, кого я так люблю, всім тим, кого я так люблю.
Молодці!